Панове, привіт! Золото високого рейтингу накопичувалося, а збирати особливо було нічого. Тож подивився я на пік легенд, він подивився на мене, та я вирішив, що треба спробувати свою вдачу. Сьогодні відбудеться ще два матчі однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Порту зіграє з Арсеналом, а Наполі прийматиме Барселону. Дуже цікаві поєдинки, дуже цікаві парочки, і якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Файно. Угу. Ой, що то таке? У мене таке є, це дублікат. Люденьке. Ну добре. Вперше в fc двадцять чотири я збираю пік лотерею з купою версій карточок, які, напевно, мені не потрібні, але був дублікат інформу, тож Дісасі щось не дуже привабив. Але дайте хоча б там вісімдесят дев'ятий, якийсь дев'яностий, вже буде непогано. Якась е, ракета і хтось червоненький, то не може бути якийсь Стерлінг? Але він був в ес бе че, по-моєму, вісімдесят сьомий е, лівий бек, не знаю, хто тут такий взагалі, не знаю. Якась Німеччина, Бундес, Гюнтер. М-м. Погано. З цього боку підемо, з правого. О, якась Ліга Чемпіонів, цікаво. Залишимо на потім, по плейстайлах цікавіше гадати. Е, ще якийсь силач з червоного прому, вісьмірка, напевно, хтось із центрбеків, вони зазвичай силачі, сімдесят п'ять швидкість. Але вісімдесят дев'ятий рейтинг, чи це не Рамос? Франція? Ренард, серйозно? Ха-ха-ха. Прикол. Ну, привіт. Не Team of the Year, але... Але в антрейді. О, тут пасуля якась. вісім що? сі ді ем. сі ді ем вісім, сім, мало. Ой, якась дупа Швейцарія, Закарія. М-м. Ну, просив хоча б вісімдесят дев'ятий рейтинг, то отримав. Ха. Вісьмірка, то що якийсь Родріго може бути. вісімдесят чотири і страйкер, це є дупа. Хо-хо-хо-хо. Ну, Довбик нам цього разу отаке приніс. Хм. Ренар. Welcome back. В неї тут немає золотого єнотика, він звичайний є, та? Комедія. Ренар краще, ніж Дісасі. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну тут має бути Куртуа якийсь.
Модріч в команді тижня? Ха, ні, він виходить з якимось інформом. Та й Тео. Або Віні. Холланд. Райс? Думаю, по рейтингу. Так і є. двадцять чотири. Боже. І Модріч в антрейді. Ну ясно. У мене там був, по-моєму, ще якийсь пік. Пік, який я не забрав. Так і є. Давайте його пікнемо зараз. Боже. Серйозно, три вісімдесят п'ять. вісімдесят три плюс ікс десять. І вісімдесят шість плюс ікс два. Гарно. Прекрасні паки. Чи є зараз що спіймати? Є. Роналдіньо можна спіймати. Так, ні. Цю давай. Англія. Боже мій. Трент мене задовбав. І Модріч, ну, ну а чому такі погані рейтинги? Чому такі скупі і ей стали? Скажіть мені, чому? Там що Модріч в мене? Нема. вісімдесят три плюс ікс десять і, і Трент. Боже, краще було. А чекай, Ерпс, double. Ні, вона одна. Неймовірно. До вісімдесят п'ять нападали, четверті. Я хочу відігратися. Я чекаю, щоб і ей випустили ті крутилки. У мене інформів десь сорок дев'ять, напевно, в клубі. вісімдесят сьомий. Зазвичай ця збірка болюча, бо тут приходиться прощатися з якимось спешл гравцями. Але ні, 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 не в цьому випадку. Я дивлюся, у мене з запасом тут є рейтингу. Спешли не постраждали. Та й добре. Легендарний пік. Пік, де зазвичай смієшся сам із себе. Я бачу тут помилку, тому що після одинички немає пропуску перед off. Графічна помилочка, і ей. Довбичок повертається. Нам потрібна Бразилія. Бразилія — це часто добре. Віримо у Бразилію, але не в Гарінчу. Ой-ой-ой, я побачив все внизу, боже мій! Бразилії нема. Бразилії немає, Італія, Нідерланди та Франція. Оце я так заліпив, так заліпив. Хе. Але при тому більше ми нічого не бачимо. Зрештою, це непогані країни. Погодьтеся, це дуже непогані країни. Це топові країни. Але серед тих топових країн є й чимало лайна. Добре. Ми міняємо стратегію. Мальдіні може бути? Підкат то Неста, напевно, ні? Дев'ятка перша, але сімдесят шість там швидкість.
дев'яносто перший, сімдесят дев'ять. Ото Неста Тандер? Непогано! Піде! До Лусіо. Я його купував колись, на ньому трейдив. Непоганий гравець. Скільки зараз коштує Неста? двісті вісімдесят шість, двісті дев'яносто, майже триста. Нормально. Нідерланди тут дуже так. Там може бути Кройф і Гуліт, га? Фірстач, по-моєму. Ну це може бути Ван Персі, якось він мені падав фірстачем. сімдесят дев'ять, страйкер, та так і є. А Ван Ністелрой, перепрошую. Що може бути з Франції цікавого? Ну, Зізу то ясно. Що замість свого? Віра? Нормально, до Зізу було б цікаво. Рібері не впевнений, що мені. Там база ніби. Кантона, якщо би був Тандер, теж цікаво, замість Жиноля. Це блок. Ну, це може бути якийсь Десаїд, Петі, щось таке, напевно. Центрбек. вісімдесят два швидкість. Та, мабуть, Десаї. Так і є. Це Десаї базовий. Непогано. Ну, до речі, ви якось мені казали, Шева, Несту давай. Воно? Наступний Мальдіні. Є Неста, Кафу, є Шева. Нагадаємо собі, який той Неста після апів. Ось такий. З блоком, з єнотом і золотим підкатом. Ну і біжить десь як Ван Дейк. Поставив я Несту собі у склад і пішов грати в дивізіони, бо в нас сезони оновилися і треба повертатися до еліти. Де пінг вісімнадцять дівся, на ньому класно було грати. Я не сказав би, що аж дуже велика різниця була. Воно візуально писало, а по грі складно сказати, що воно часто було добре. А куди поділось, я не знала. Само прийшло, само пішло. Такий отут склад: Гулліт і Фердінанд в захисті. Гулліт. Ну, він Неста. Білі буци. Добре. Прекрасно. <laughs> Голкіпер пішов за м'ячем з затримочкою в секунду. Проспав. Вражає своєю дерев'яністю. Вау, як я легко пішов спати. Yes! No! Але як же ж я пішов від болролу спати, люденьки. Молодці, хлопці. Ой-ой-ой-ой, чого Дрогба так сьогодні проскакує? Що за прикол? Неста, золотий підкат спробував, ризиковано в штрафному, але... Є-є-є.
Онсайд. Чудово, хлопці. Ще й finesse shot Мбаппе забив. Добре. Дуже добре. Якраз ще одну виграти і до Ліги чемпіонів на чекпоінт. Прекрасно. Райкард, Мальдіні. Роналдіньо. Мбаппе, Пушкаш. О, Бекхем. Ой, цікаво, яка в нього зачіска? Бо на фотці в нього такий... Ай! Неста! Будемо вважати, що забрав. Є. Молодець, Кафу. Гарно. І. О! Ай, бляха, культура атаки, так гарно все було і... Ай. А. Угу. Добре, Неста. Є. Неста. Ой-ой-ой, який пас пройшов.
What?
Я просто в шоці з цієї гри. Червоний таймінг. Червоний таймінг Трівела після патчу. Ага, автоматичні перехоплення взагалі, не проблема. Ха. Один є. Знов червоний. Напевно, в дев'ятку летіло. Бігме. Ель футбол. два два. Добре, Неста. Добре, Неста. Нічия. Хочу глянути на зачіску. А, така була. Нічия, за крок від чекпоінта. Ну добре. Там вже розпочиналася ніч Ліги Чемпіонів, тож грати я вже сів на наступний день, зіграв два матчі, до речі, в склад свій поставив Ренар, впала мені, ну нехай зіграє, як так рветься після того, як я продав її Team of the Year версію. До чекпоінту я свого дістався, все чудово, і Ренар, мені здавалося, що о, як файно зайшла в склад, можна навіть Ван Дейк, Неста і Саліба відпочити. Я вигравав два нуль, три нуль, але після того тако в секунду почав пропускати голи, хоча її я би там особливо не винив, десь я провтикав по інших позиціях. Ем, ну і з три нуль скотився до три три і думав, зараз втрачаю перемогу і потенційний стрік ікс два, з яким завжди легше і швидше дійти до еліти, але на останніх секундах все-таки Давід Жиноля забиває переможний гол і Тепер мені буде дістатись до еліти вже легше. Цим будемо займатися перед черговим лігочемпіонівським вечором. І я вам скажу, що хотів би попрощатися із своїм Давідом Жиноля, він в мене продається. Награвся з ним, хотілося б спробувати якогось нового крутого нападника, з яким ще не бавився в еф сі двадцять чотири. Тож, якщо у вас є цікаві пропозиції, залишайте їх в коментарях. А на сьогодні поки все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.